Що це заводить? Не поломи Тімошкові паркана. Ой, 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 ой. Ой. Боже, запуталася вже. Ти зараз зірве до що? Їдеш, їдеш, але чекай. Раз. Це такі ми голодні, каже, до їздення. Ну, то я тебе не буду тримати. Перший раз чую, бо вона фівкала. Так, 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 запутайся, запутайся. Я там її зачепила все лиш відчепити ланц. Раз. Вона вже в машині думками. Чекай. Тепер.
Дай, дай, дай відчеплю. Чемліна.
Опа! Опа! Але це голодуха. Я мушу тримати тут двері. Бо щось вітер морозець то ловить.